Слава Україні! План стійкості. Держбюджет 2025. У Хмельницькому мікроавтобус наїхав на лежачого чоловіка. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Детальніше протягом наступних 5 хвилин. Розпочинаємо. Президент України Володимир Зеленський представив у Верховній Раді план стійкості. План складається з 10 пунктів: єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет, політика героїв. Також коротко про важливе з промови президента. Виборів та зниження мобілізаційного віку не буде. Буде запроваджений військовий омбудсман та технологічна ставка. Прямі кошти для бригад мають бути збільшені. У березні 2025 року буде індексація пенсій на рівень інфляції. Буде створено Міністерство об'єднання України і до кінця року представлять кандидатуру міністра. До кінця цього року будуть заповнені всі вакансії українських послів. Також заміни по країнам Великої Сімки. Ініціюють запровадження культурного Рамштайну, запровадження помічника ветерану, 11 тисяч фахівців супроводу ветеранів у наступному році. Весь план з додатками буде представлений лише у грудні. Верховна Рада схвалила в цілому проєкт держбюджету на 2025 рік. Про це сьогодні повідомив нардеп Ярослав Железняк. Рішення підтримали 257 депутатів. У Хмельницькому внаслідок ДТП травмувався 61-річний чоловік. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, 18 листопада, близько 17:50 по вулиці Староміській. 48-річний водій мікроавтобусу «Мерседес Спрінтер», виїжджаючи з території автостанції, допустив наїзд на 61-річного чоловіка, який лежав на проїжджій частині. Внаслідок автопригоди він отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до Хмельницької міської лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. У Хмельницькому до 6 років ув'язнення засудили торговця синтетичними наркотиками. Нагадаємо, що у Хмельницькому працівники поліції викрили місцевого жителя у зберіганні наркотиків. Під час обшуку в орендованій квартирі правоохоронці вилучили у зловмисника декілька десятків зіп-пакетів психотропними речовинами. Експертиза підтвердила, що це PVP та амфетамін. Правоохоронці затримали зловмисника. А нещодавно суд, завершивши розгляд кримінального провадження, визнав 39-річного чоловіка винним за незаконне придбання, зберігання або збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх і призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на 6 років з конфіскацією всього належного йому майна, окрім житла.
Центр психологічної підтримки «СТАП плюс плюс» у Хмельницькому, де дружини військових, полеглих захисників та психологи надають кризову терапевтичну допомогу захисникам, родинам загиблим військових та ветеранів. Тепер він переїхав у нове приміщення. Тепер усі, кому необхідна психологічна допомога, можуть звернутися у центр, який знаходиться за адресою місто Хмельницький, вулиця Подільська, 58. Завтра мікрорайон Дальні Гречани у обласному центрі залишиться без води. Водопостачання буде відсутнє з 9 до 16 через ремонтні роботи. Без води залишиться також заклад дошкільної освіти номер 7 «Козачок», ліцей номер 18, вулиця Степанкова та вулиця Затишна. На годину довше, тобто до 17:00, водопостачання призупинять за адресами вулиця Кам'янецька, 106, 106/1, 108 та вулиця Інститутська, 4 та 4/1. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища у Хмельницькій області та у місті Хмельницький. Завтра очікуються пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо, що провели сьогоднішній день разом з Першим Подільським. Дякуємо вам за увагу та довіру. Бажаємо мирного та спокійного вечора. На все добре.